Суми Медіа. Головні новини 16 жовтня. Суми спрямували 10 мільйонів гривень на захист неба для закупівлі дронів-перехоплювачів українського виробництва, які збиватимуть ворожі безпілотники. Від початку року громада вже спрямувала понад 400 мільйонів на потреби війська. Суми Хімпром виставляють на приватизацію. Кабмін затвердив стартову ціну – понад 1 мільярд гривень. Новий власник має вкласти щонайменше 150 мільйонів у модернізацію, погасити борги і зберегти робочі місця. Удар по газовій інфраструктурі України. Вночі Росія атакувала об'єкти газопостачання. Лише з початку жовтня це вже шоста масована атака. Нафтогаз закликає українців економити енергоресурси, щоб пройти зиму без збоїв. Північнокорейські оператори допомагають росіянам бити по Сумщині. Генштаб підтвердив участь військових КНДР у коригуванні ударів з території Курської області. ЗСУ документують усі факти і обіцяють нейтралізувати залучені підрозділи. На молитовний сніданок за мир і перемогу України у Сумах зібралися священники, депутати, волонтери й рідні загиблих воїнів. Учасники спільно молилися за мир, захисників і Сумщину. Більше новин читайте на sumy.media.